У нас вся худоба закрита в бетоні. У нас сьогодні всі корови стоять як на ланцюгах, так у боксах. Задача велика – надоїть багато молока, а там уже одинаково. Якщо ми сьогодні не допоможемо збереженні цієї породи, то через 10 років її зовсім не буде. Сьогодні держава не налаштована і не думає про зникаючі породи. Зовсім немає ніякої підтримки. Я хочу зробити країну нашу такою, щоб наші діти, наші внуки хотіли повернутися і хотіли жити саме в Україні, а не бути біженцями, не бути переселенцями і не бути нікому не потрібною нацією. Михайло Травецький, лікар ветеринарної медицини, кандидат ветеринарних наук і магістр MBA. На сьогоднішній день фермер, який працює в молочному скотарстві. Ми разом із Ладанською нашою територіальною громадою організували маршрут Красляни Дивовижні, і однією з локацій являється Велесова ферма. Це в дійсності є там агротуризмом. Сюди приїжджають люди не тільки із громади, із Прилуцького району, а я скажу, з різних куточків країни навіть приїжджають люди із-за кордону. То що приваблює? Приваблює те, що сьогодні Велесова ферма являється живим музеєм наших українських молочних порід. Експонати, які ми зазвичай дивимося в музеї, які висять на цвяшках, то вони ходять вживу, вони пасуться, вони їдять, вони дають молоко. І що саме цікаве, вони дають молочну продукцію, яку можна скуштувати навіть на фермі. Як правило, зазвичай протягом року відвідує ферму в середньому від 2 до 3 тисяч відвідувачів. Я тут працюю, розвиваюсь і займаюся насамперед збереженням і відродженням зникаючих українських порід корів. І основний формат даної ферми – це не надоїти багато молока, а формат цієї ферми – зберегти зникаючі українські породи, такі як сіра українська і українська білоголова, і паралельно годувати своїх дітей, свою сім'ю, а також решту людей, які являються моїми клієнтами, живим, якісним і, саме головне, корисним молоком. Ідея виникнення ферми, вона була у мене вже досить давно. Та так як я родом з села, я сільський хлопець, я маю сільське коріння з діда прапрапрапрапрадіда, і фактично мені стало досить неприємно спостерігати картину занепаду наших сіл. Тому я прийняв для себе рішення трансформуватися від топового менеджера. В тваринництві я трансформувався у звичайного фермера у приватному секторі і почав Своїм прикладом показувати і допомагати людям, як сьогодні можна створити молочний бізнес, успішний молочний бізнес в рамках невеличкого господарства в дворі навіть, і маючи пай, і фактично як можна цим усім оперувати і не тільки рвати жили, як кажуть, а і заробляти досить нормальні кошти. Ви задали питання, з якими проблемами стикаєшся. Я вам скажу, трішки піду в іншу сторону. Ну, на сьогоднішній день проблем як такових не існує. Проблеми існують в наших головах. Коли ми встаємо і думаємо, що є проблема, то по факту потрібно її або вирішувати, або просто ховатися від неї. Молочне скотарство або взагалі тваринництво – це 24/7. Це фактично цілодобова робота, це кожний день робота, і це робота 365 днів в році, без всяких пауз, без всяких відпусток, тому що потрібно працювати. Якщо ти готовий до цього, ти береш це і робиш. Фактично проблема з заготівлею там кормів, проблема із заготівлею там, із будівництвом і розміщенням худоби. Це по факту не проблема, коли ти професійно підходиш до цього питання і працюєш на випередження, тому тут якби такої основної проблеми на сьогоднішній момент немає. Коли почалася війна, коли, якщо відмотати все до 22-го року, то я вам скажу, все було по-іншому. У мене ще не було ні зерноскладу, ні сінника. Я фактично всю свою, все моя годівля була на підвозі, тому що я купував все збіжжя у фермерів. Вийшло так, коли почалося широкомасштабне вторгнення, фактично ворог ішов якраз отут у нас поза нашими полями, то я вам скажу, я був зовсім відрізаний від кормів, худоба була голодна і фактично тут, чесно, дуже вдячний односельчанам. Я брав сіно, яке лежало на горищах по 5-10 років. У людей вони мене знаходили, казали: Михайло, приїдь, візьми, і для того, щоб врятувати худобу. Це ось у мене класичні три джерсея. Це у мене лебединська порода, вона приїхала з Лебедина. Бачите, в них зараз починається сезонна линька. Це, я вам скажу, сіра українська худоба, це єдині корови, які змінюють окрас свій. Вони зараз ставатимуть на зиму більш такими сірішими, будуть класичні сірі. Влітку вони майже білі всі, як зараз ви бачите.
На сьогоднішній день було, чи на вчорашній день було два центри сірої худоби. Це Асканія Нова, це Південний інститут тваринництва, який на сьогоднішній день захоплений російською армією. І фактично незрозуміло, в якому стані вони на сьогоднішній день знаходяться. І залишився ще один центр у Поліванівці, це в Дніпропетровській області. Фактично дві ферми. Ну, якщо бути таким оптимістом, що це біля 500 голів корів. Якщо глянути у минуле на 100, 150, 200 років, то сірої худоби на тернах України було на рівні десь 2 мільйонів. Це була основна порода у нас в країні. Це, щоб ви зрозуміли, сіра українська – це та порода, з якої робили волів, які возили сіль чумацьким шляхом. Це фактично та порода, яка тягала вози козацтву. І я вам скажу чесно, це та порода, яка фактично була з нами, українцями, протягом усього нашого існування. Є інформація, що сіра худоба була іще із шумерами. Закінчивши Харківський зооветеринарний інститут, будучи ветеринарним лікарем, я вже 3 роки пропрацював на молочно-товарній фермі. Я вам скажу, коли я попав в Британію, то це були зовсім інші підходи, зовсім інші погляди і зовсім інший напрямок роботи з худобою. Я вам скажу, що це було наскільки правильно все побудовано, правильно, тому що худоба жила. Худоба була на випасах, худоба доглядалася, все, робота була налаштована на профілактику і попередження захворювань. Розумієте? У нас ми скільки цього не робили, у нас цього, на превеликий жаль, нема, не було. І на сьогоднішній день, я думаю, що не скоро буде в нас в країні, тому що в нас вся худоба закрита в бетоні. У нас сьогодні всі корови стоять як на ланцюгах, так у боксах, по факту закритих, ну, або в корпусах так званих, і їх фактично всі доять. Сама задача велика – надоїть багато молока, а там уже одинаково. Яке це молоко, якого воно формату, то тут уже друге питання. Чому саме сіра худоба і чому саме я нею займаюся? Я повторюся, дуже довго і дуже багато займаюся молочним скотарством. Я був майже в всьому світі, в усіх країнах, які являються лідерами молочного скотарства. Хочу сказати наступне: коли ти приїжджаєш у європейські країни, коли ти приїжджаєш в Нідерланди, основна порода голштинська, коли ти приїжджаєш у Францію, основні породи – це французькі породи, монбільярди, шароле, лімузіни. Коли ти приїжджаєш у Німеччину, основна порода – це німецький сементал. Коли ти приїжджаєш у ту саму Австрію, основна порода і всі фермери тримають це австрійського сементала, але коли ти приїжджаєш в Україну, всі тримають американського голштина. Розумієте, через що тут якийсь парадокс? Получається, коли ти приїжджаєш в країну, яка має біля Я вам скажу, 14, 15, 20 локальних українських порід, які створені були починаючи ще від сірої української, потім української білоголової, ще граф Потоцький займався розведенням даної худоби. От, і потім на сьогоднішній день дивишся, що все залито голштином, ти починаєш розуміти, де наша ідентичність і де наша самоідентифікація. І на сьогоднішній день дана порода стала на межі просто зникнення. Якщо ми сьогодні не допоможемо збереженні цієї породи, то через 10 років її зовсім не буде. Якщо ми балакаємо про підтримку зникаючих порід, то сьогодні зовсім немає ніякої підтримки. От, я вам скажу, сьогодні держава не налаштована і не думає про зникаючі породи. Сьогодні державі, вибачте мене, похрен відносно того, що відбувається навколо і що відбувається із нашими національними здобутками в плані тваринництва. Сьогодні вже зникли з каталогів, зникли із підприємств, зникли вже із білої землі куча порід, яких уже не тільки великої рогатої худоби, а і вівців, курей, качок, кіз, усіх тварин, які на сьогоднішній день, коней, які вже сьогодні знаходяться на межі, просто ну, їх вже немає. Їх по селах вже деякі активісти такі у вигляді Михайла збирають і хочуть сказати, що ми зможемо це все відродити, але це на сьогоднішній день дуже і дуже важко. І тут великий плюс приватного сектора в тому, дрібного фермера, ми любимо цю худобу і ми готові йти на інші виклики для того, щоб її врятувати. Тому що, я повторюся, ми з даними тваринами, ну, я особисто ділюся власним куском хліба для того, щоб вони вижили. Знаєте, не дивлячись на ці всі негаразди, не дивлячись на те, що сьогодні відбувається в країні, я рахую, що кожний повинен на своєму місці вкладати, знаєте, як ото душу й тіло. От, ми положимо за нашу свободу і, чесно скажу, ми повинні вкладати свою душу і тіло, і своє серце, от, і свою енергію саме в ту роботу, яку ти любиш і яку хочеш виконувати, і яку виконуєш найкраще. От, тому я на сьогоднішній день тваринник, я займаюся тваринництвом, я сьогодні годую людей якісним продуктом і фактично я працюю над збереженням, над розвитком, над збільшенням популяції зникаючих українських порід через свій YouTube-канал, через свій інтернет-простір. Я займаюся популяризацією даної худоби і даного способу життя. І хочу, щоб кожен з нас, кожен з українців зміг також Себе, знайти свій життєвий шлях, от іменно знайти свою місію і жити так, як прагне цього душа, а не так, як складаються обставини. Тому я хочу на сьогоднішній день, на завтрашній день, на майбутнє робити саме так. І хочу, щоб навколо мене об'єднувалися люди, і ми працювали в напрямку зробити або трансформації, в напрямку трансформації країни, зробити країну нашу такою, щоб наші діти, наші внуки хотіли повернутися і хотіли жити саме в Україні, а не бути біженцями, не бути переселенцями і не бути нікому не потрібною нацією.